Другого ранку Людвіг XIV сам збудив Лабана. «Вставай-но», – звелів він братові і поторсав його. «Ходім до лісу, будеш мене вчити. Вчора ми так гарно розважалися». Та Лабан і далі гнівався на нього. Він не міг забути вчорашні пригоди з медяниками. «Я не хочу з тобою гратися, – сказав Лабан, – і водитися з такими дурисвітами». «Сам ти дурисвіт», – образився Людвіг XIV. «Дурисвіт та не такий», – просичав Лабан і перевернувся на другий бік. «Я ще посплю». Людвіг XIV пішов сам. А вже ж тато Ларсон заборонив йому гратися з чужими дітьми. Але тепер, коли Лабан не схотів з ним іти, Людвіг XIV може навідати своїх товаришів. Найперше він побіг до Юкію і Туфету. Але вже на порозі його зустріла мама зайчиха. «Мої хлопці не гулятимуть із тобою», – рішуче сказала вона. «Ти і твій брат лише дурите їх. Я знаю, як ви вчора відняли в них мідяники». «Тож Лабан», – заперечив Людвіг XIV і спитав: «Хіба ви, тітонька, не знаєте, що вчора, як смеркло, я віддав їм їхні медяники?» «Ну то що? Ти з Лабаном заодно», – сказала мама зайчиха і зачинила двері. Людвіг XIV зітхнув і побіг далі до своєї доброї приятельки, до білочки Агне Стрибайко. Білочка сиділа високо на гільці і лущила шишки. «Гей, Агне!» – гукнув Людвіг XIV і крутнув хвостиком. «Ходи сюди, пограємося». «Не буду я з тобою гратися», і собі гукнула Агне. «Моя мама чула від тітоньки зайчихи, що вчора ти відняв у Юкию і Туфету два пакунки з медяниками». «То не я, то не я», – спробував захищатися Людвіг XIV. «Їх обдурив Лабан, а я став зайчатам у пригоді». Агне Стрибайка кинула в нього шишкою, але не влучила, та, не мовивши й слова, переплигнула на сусіднє дерево.
Людвіг 14 ладен був заплакати з горя. Піду я до колючки, майнула в нього думка. Він завжди такий добрий до мене. Їжачок Колючка мешкав під благеньким куренем неподалік у лісі. Егей, Колючко, гукнув Людвіг 14, діставшись до благенького куреня. Ти дома? Ні, почувся голос. Тобто я дома, але тобі сюди зась. Це ж я, твій товариш Людвіг 14, гукав Людвіг. Іди сюди, не жартуй. Я не жартую і не хочу з тобою товаришувати, відповів Колючка. Я гадав, що ти добрий, а ти довідався, що ти такий самий дуросвіт, як і всі лиси. Думаєш, я не знаю, що ти відняв учора в Юкию і Туфету три пакунки медяників. Це неправда, почав Людвіг 14. Ні, таки правда, заперечив Колючка. Моїй мамі сказала про це мама Агнес Стрибайко, а їй жалілася мама Юкию і Туфету. Людвіг 14 зрозумів, що колючка його не слухатиме. Сумний потюпав він далі. Тепер у нього лишилося тільки двоє товаришів – горностай Оке та Бенгт. Підійшовши до нори, де вони мешкали, Людвіг 14 погукав. Оке, Бенгте, ходіть сюди, пограємося. Не хочу, відповів Оке. Не можу, відповів Бенгт. Нам не дозволяють, в один голос відповіли Оке та Бенгт горностаї. Чого це? Спитав Людвіг 14. Бо колючина мама казала нашій мамі, що чула, як мама Агнес Стрибайка казала, що вона чула, як казала мама Юкию і Туфету, що ти видурив у зайчат 4 пакунки медяників, пояснив Оке. Це дуже погано, і тому ти з нами не гратимешся, додав Бенгт. Ми не гратимемося з тобою, поправив його Оке.
Людвіг XIV витер кінчиком хвоста сльозинку. Що за жорстокість? Він же не хотів хитрувати, намагався бути добрим і допомагав іншим. Людвіг XIV збагнув, що ця недобра слава про нього піде поміж усіма лісовими звірами. Мабуть, до вечора вже подейкуватимуть, що він видурав у Юки-Ю і Туфету цілу сотню пакунків медяників. Людвіг XIV ліг на величенькому пеньку і замислився. Тато Ларсон заборонив йому гратися з чужими дітьми, а вони й самі не хочуть із ним гратися. Лабан також розгнівався на нього, сидить, мабуть, удома і мудрує, щоб його встругнути братикові. Хоч би тобі один товариш. Що ж його робити? Лишається тільки одне – йому треба тікати з дому. Людвіг XIV зіскочив із пенька і подався зовсім незнайомою стежкою вглиб лісу. Він довго блукав між деревами і кущами. Через галяви перебігав так хутко, що його не міг побачити ніякий ворог. Він уже думав, що забрів од дому хто зна як далеко. Вечоріло. І хоч Людвіг XIV мав густе хутро, але трішечки змерз. А ще його змагав голод. Бо як поснідав удома, то й досі нічого не їв. Хіба що за цілий день ухопив ягідку чи корінчик. Вони вже лаштуються вечеряти, подумав Людвіг XIV і відчув, який він самотній. Цікаво, чи вони тужать за мною. Зненацька немов розвиднілося. Ліс закінчився, і просто перед очима в Людвіга XIV розляглося широченне поле, а десь у долині замерехтіло кілька вогників. Людвіг XIV озирнувся довкола. Ага, він згадав, де він. Це ж тут вони з Лабаном лежали вчора і дивилися на людські будівлі. Дивина та й годі, мовив Людвіг XIV, почухався. Я промандрував цілий день, а опинився майже дома. На мить йому закралася думка повернутися до нори і повечеряти у мами Ларсон. Та одразу ж і зникла.
Раз я надумав утекти, то й утечу, промурмотів Людвіг XIV. Якби ще не хотілося їсти, то все було б чудово. Він подивився крізь огорожу на овес, що ріс на полі, як це вчора казав Лабан. З цієї трави мама готує вівсяну кашу. Людвіг XIV не те, що полюбив кашу, але що ж треба вкинути в рота. Він перестрибнув через канаву, проліз попід огорожею і допався до вівсяного волоття. Але вівсяною кашею і не пахло. Дурний Лабан обдурив мене, зітхнув Людвіг XIV. А їсти хотілося так, що аж за душу тягло. Тато Ларсон любив казати: у людей завжди повно їжі. Та хіба ж Людвіг наважиться підкрастися аж до подвір'я? Він же не вмів хитрувати, а ще не міг здолати страху. Тож перше, ніж на щось зважитися, Людвіг XIV довгенько розмірковував. Мені більше допікає голод, ніж страх, півголосом мовив він. Щоб дістатися їсти, я проберуся до людей. У вівсі Людвіг XIV почував себе в безпеці. Ніхто з людей не міг його тут побачити. Але коли поле закінчилося, стало важче. Людвіг XIV поповз по землі між двома рядочками невисоких кущиків. Людвіг XIV почув, що запахло солоденьким і смачним. Тато Ларсон розказував колись, що люди вирощують добрі ягоди, які називаються полуницями. Людвіг XIV здогадався, що втрапив на полуничну грядку. Він нашорошив довгі вуха. У темряві щось забрящало. А тоді знов запала тиша. Може, Людвігові почулося? Він витягнув шию, щоб роздивитися, як швидше дістатися до людського подвір'я. І враз він побачив поторочу. Просто перед ним стояло, розчепіривши руки, високе одоробло в довгому піджаку. Людвіг XIV зроду не бачив живої людини, хіба що намальовану в книжці, яка була в Юкію і Туфету. Може, ця потороча на полуничній грядці людина?
Людвіг XIV затамував подих, уп'явшись очима в поторочу. І чим більше дивився, тим химернішою вона йому здавалася. Людвіг XIV протер очі. Ні, йому не ввижалося. На голові в неї був крислатий капелюх, але звичайного обличчя з очима, носом, вухами, ротом не було. Знову почувся брязкіт. Людвіг XIV помітив, як щось блискуче, мерехтливе звисало з розчеперених рук поторочі. Це ніяка не людина, а щось іще страховинніше. Може, привид? Людвіга XIV ніби морозом обсипало. Він забув про будь-яку обережність, стрілою помчав через полуничі, через овес, стрибнув і опинився в канаві біля тину. «Рятуйте!» – запищав хтось поруч. «Рятуйте!» – заскімлив і Людвіг XIV. Він опинився просто на м'якенькій, живій, писклявій, пухнастій грудочці.